Всім привіт! Мене звати Євген, і це мій канал Ukralien. Як ви бачите, я вже знімаю на вулиці, дуже тепла погода, пташки співають, ще не так зелено, але вже дуже гарно. Я сьогодні міняв зимові колеса на літні, сьогодні 2 травня, і у нас вже, ну, майже весна тут не можна так сказати, вже майже літо, тому що весни тут, так сказати, і немає. Сьогодні ми говоримо про дозвілля, але дозвілля outdoor. До цього в мене є відео відносно дозвілля для дорослих та дітей у басейнах. Сьогодні поговоримо, що робити на вулиці. На вулиці це, звісно, парки. На території Winnipeg не так дуже багато парків, де є дерева в нашому розумінні, тому туди треба їхати. Один із найближчих до нас таких парків — це парк Birds Hill. Він знаходиться на півночі Winnipeg, всього десь 10-15 хвилин їзди від нашого дому. Для того, щоб туди заїхати у цей парк, потрібно оплатити, ну, тобто з машини, ти коли під'їжджаєш до парку, потрібно за нього заплатити за в'їзд на територію. В'їзд оплачується можна одноразово або на рік. Одноразова оплата 9,90, якщо оплачуєте на рік, то 44,50 разом з податками. Цей дозвіл діє з 1 травня, сьогодні 2 травня, тобто з вчора, до 30 квітня наступного року, тобто на весь цілий рік. Тому має сенс купити одразу собі такий permit. Як саме його зробити, на якому сайті, я зараз запишу коротеньке відео. І так, як ви бачите, це сайт по ліцензуванню Манітоба e-License. Тут ви можете купляти різні ліцензії. Потрібно спочатку зробити свій аккаунт. Потім, коли у вас є свій аккаунт, тобто ви тут можете купляти собі і ліцензії і для полювання, і для рибалки. Але нам потрібно саме Манітоба Park Permits, якщо ви бачите. Да? Тобто заходимо у цей Манітоба Park Permits і AP Annual Park Vehicle Permit 44,50, нажимаєте Purchase, заходите і оплачуєте. І після цього вам буде посилання на PDF-файл, ви його можете скачати, роздрукувати, і у вас буде якраз вже потім цей дозвіл. І так, ви знаєте, як вже зробити собі permit. Далі ми на цих вихідних поїхали у Birds Hill взагалі подивитися, як там все зараз відбувається. Парк ще, так сказати, не дуже готовий для того, щоб, ну, він не такий зараз, як минулого року. Зараз розкажу чому. Тому що у цьому парку, особливість цього парку, що там є штучне озеро. Це штучне озеро навесні його заливають, восени його спускають. Зараз там залишкова вода, тобто його ще воду не набирали. Відео коротеньке про цей Birds Hill я зараз вам також зніму, ви зможете подивитися.
Оце КП Birds Hill. Якщо ви бачите, з лівої сторони це заїзд для тих, хто потрібно оплачувати в'їзд. Права полоса для тих, у кого є permit проїзду. У мене він є. Парковка поділена на дві частини, дуже велика, якщо бачите. Дуже багато машин влітку саме сюди приїжджає. Ми їхали весь час на літо повертаючи, але Birds Hill розділяється на дві частини, там, де можна і займатися кемпінгом. Від парковки йде така дорога, дуже зелено, дерева ростуть, є звірі різні. При в'їзді в Birds Hill є, до речі, напис, що ведмеді вже проснулися, прокинулися, і їх не годувати. І всіх лісних звірів ми не годуємо, ні білок, ні пташок, нікого. За це великі штрафи. Біля вже озера є дві будівлі, це перевдягальня і туалет. Все дуже цивільно, все дуже круто. Тому приходьте. Це все минулого літа була вода. Вони, я думаю, що її набирають, але зараз тут просто пісочок і маленька калюжа. Якось так. І так, у нас є Birds Hill парк, але як відпочивати тут по-іншому? По-іншому тут дуже багато всі відпочивають саме через кемпінг, тому що море далеко, потрібно летіти. Кемпінг відбувається у парках. Парки поділяються на дві зони: це провінційні парки і національні парки. Провінційні парки і національні парки, тобто як там відбувається кемпінг, потрібно спочатку є два різні сайти для цих видів парків. На одному та на іншому сайті потрібно зробити свій аккаунт. Після цього ви можете робити booking саме кемпінгу. Ми вибрали провінційні парки, тому що провінційні парки, наприклад, на озері Winnipeg, це Grand Beach, найпопулярніший, це десь годину їзди від Winnipeg. Туди найближче нам з дітьми їхати. Але є і національні парки, дуже красиві, але потрібно туди їхати декілька годин. Тому вибирайте самі, куди вам краще їхати і де ви можете залишатися. Коли ви зробили собі аккаунт, ви вже можете робити booking. Але кемпінг поділяється на чотири частини, так сказати. Nightly кемпінг – це коли ви зі своїми палатками приїжджаєте на ніч. Ми коли бронювали, то там була інформація, що заїзд о 4 годині, виїзд о 3 годині. Ну, це то, що конкретно ми бронювали, у вас може бути трошки по-іншому. Потім є кемпінг, коли ви знімаєте, наприклад, якесь бунгало або якийсь дім, тобто ви туди приїжджаєте, вам без палаток потрібно тільки свою їжу привезти. Але дуже обережно дивіться, тому що там може бути, що туалет, наприклад, на вулиці як для всіх, вода на вулиці як для всіх, тому це просто місце, де можна поспати. Тому дивіться більш детально, в залежності від вашого бюджету. Третє — це групове. Чому групове? Тому що, наприклад, на тому місці, там, де ми бронювали, то можна на цьому місці не більше, ніж 6 людей. Я не знаю, як точно, як будуть його контролювати, чи 6 людей, чи там менше людей, але є окремий вид, це групові бронювання. Також є ще бронювання для того, щоб займатися хайкінгом, але ми цим не займаємося, тому що зараз у нас маленькі діти, тому також можете продивитися на цьому сайті інформацію. Тому, якщо у вас є улюблені маршрути, або веломаршрути, або якесь інше дозвілля, то пишіть у коментарях, я з радістю почитаю вашу інформацію. Підписуйтеся на мій канал у Телеграмі, у YouTube каналі, ставте лайки та вподобайки. Гарного вам дня!